Вітаю вас, дітки! Із далекого тропічного острова до нас прибув шоколадний папуасик. Набратися вражень. Дуже сподобалися йому наші краї, такі не схожі на його батьківщину. Але коли настав день від'їзду, з'ясувалося, що він так жодного разу і не скуштував наших фруктів. Виліпимо для нього пластилінові плоди, щоб він знав, що йому купувати на ринку. Погляньте, дітки, пропоную зліпити ось такі фрукти. Розглянемо їх. Яке у нас яблуко? Так, яблуко у формі кулі. Якого кольору? Так, в мене яблуко червоного кольору, ще воно може бути жовто-гарячого, зеленого кольору. Що це, дітки? Так, це слива. Слива фіолетового кольору. Розгляньте, якої вона форми. Так, овальної форми. Ще що є у яблука та сливи? Так, листочок та черешок. Погляньте. Ще груша. Груша якого кольору? Так, груша у мене жовтого кольору. Також може бути груша зеленого кольору. Ще черешок та також листочок. Груша якої форми? Так, груша схожа на овал. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: дощечка для ліплення, стека, тарілочка, пластилін фіолетового, червоного, жовтого, чорного, зеленого кольорів, волога серветка. Спочатку зліпимо яблуко. Для цього нам потрібен буде пластилін червоного або жовтого кольору. У мене це пластилін червоного кольору. Гарненько розминаємо в долоньках. Коловими рухами скачаємо в долонях кулю. Як ми це робимо? Рівненькими долоньками качаємо ось так кулю. Або, притримуючи дощечку для ліплення, рівненькою долонькою розкочуємо по колу ось так кулю. Трохи придавимо верхню та нижню частину кулі. Ось так.
З меншої кульки, як горошинка, зробимо краплю і розплющимо її, щоб вийшов листочок. Для цього нам знадобиться пластилін зеленого кольору. Використаємо стеку, такий невеличкий шматочок. Розкочуємо кулю невеличку та сплющуємо краплю таку. Розплющуємо її. Вийшов листочок. Тепер розкачаємо маленький джгутик пластиліну чорного кольору, також невеличкий. Розкачаємо ось так, десь отакий. І вийде такий черешок у нас. Стекою виконуємо прорізання на листочку, це будуть такі прожилки. Ось так. І ось так. Невеличкі такі. Такий листочок у нас виходить. Так, тепер ми усі частини скріплюємо між собою. Ось так буде у нас черешок, притискаємо щільно і листочок. Таке яблучко вийшло. На нижній частині яблука чорним пластиліном поставимо цяточку. Маленьку таку цяточку. Ось тут. Ось таке яблучко вийшло. Покладемо його у тарілочку. Тепер ми з вами зробимо грушу. Візьмемо пластилін жовтого кольору, гарненько розминаємо. Груша у нас буде завбільшки як абрикоса. Розкочуємо кулю. Також груша може бути зеленого кольору. Тепер витягнемо верхню частину кулі методом витягування. Ось так трішечки витягуємо, щоб вийшла така форма груші. Ось так.
Тепер розкачаємо джгутик. Це у нас буде черешок. Викладаємо. Тепер розкачаємо і виріжемо стекою листочок, зробивши на ньому прожилки методом прорізання. Так ми робили з яблучком. Листочок буде у нас зеленого кольору, також можна відщипнути, можна скористатися стекою. І так само з кулі робимо, розплющуємо ось такий листочок, таку краплю робимо. І прожилки малюємо стекою. Такі прожилки. Так. Тепер складаємо всі частини. Притискаємо черешок, прищіплюємо гарненько деталі одну до одної. Так. І відчіпуємо шматочок чорного пластиліну, наклеїмо з іншої сторони. Ось так. Ось така груша вийшла, погляньте. Тепер зробимо сливу. Сливу будемо робити з пластиліну фіолетового кольору. У мене буде ось така. І надаємо кулі форми яйця. Спочатку розкачаємо кулю саму і надаємо форму яйця. Трішки ось таку овальну. Пальчиками витягуємо гарненько. І стекою проріжемо смужку згори вниз. Ось так. Вкладаємо і прорізаємо. Згори вниз. Така у нас слива. Так. З меншої кульки розміром з горошину виліпимо краплю, розплющимо її. Це вийде у нас також листочок. Відщіпуємо, розкочуємо.
І робимо таку краплю. Розкачаємо маленький джгутик черешок. Трішечки зайве прибираємо, притискаємо. Стекою виконуємо прорізання на листочку сливи. Ось так. І ось так. Щоб листочок був у нас красивий. Притискаємо всі частини гарненько, поєднуємо. Ось така слива вийшла, погляньте. Покладемо на тарілочку нашу сливу. У мене вийшли, дітки, ось такі фрукти. Слива, груша, яблуко. Ви також ліпіть із задоволенням та надсилайте свої роботи. А ми з папуасиком будемо з нетерпінням чекати. До зустрічі!